Я випускник факультету фізичного виховання та спорту, майстер спорту України міжнародного класу з вільної боротьби, чемпіон Європи серед чоловіків до 23 років, чемпіон світу серед молоді, багаторазовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи серед чоловіків та бронзовий призер чемпіонату світу серед чоловіків до 23 років. Звертаюсь до всіх тих, хто хоче пов'язати своє життя зі спортом та фізичною культурою. Щодо вступу на мій рідний факультет фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету. Вступайте до цього закладу вищої освіти. Ви точно не пожалкуєте, адже тут створені всі умови для дистанційної освіти в галузі фізичної культури та спорту. Ви зможете поєднувати навчання та ваші тренування, участь у змаганнях, акредитовані освітні програми та науково-педагогічний склад факультету забезпечать якісну освіту, вміння, знання та навички, які навчать вас як тренера чи вчителя фізичної культури. Факультет фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету – це єдина спортивна родина, яка завжди надасть вам допомогу та підтримку. А декан факультету фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету, кандидат педагогічних наук, доцент Іван Глухов забезпечить можливість гарантованого вашого подальшого працевлаштування за спеціальністю.